Вітаю! Ви на каналі ROVO, магазин інструментів, і в нас на обзорі акумуляторний шуруповерт торгової марки Vitals Master Article AUMO 14/2N. Поставляється в чорному пластмасовому кейсі. Комплектація, інструкція, додатковий акумулятор, зарядний пристрій для акумулятора і сам шуруповерт. Має самозажимний патрон, діаметр 10 мм. Тріщотка має 18 ступенів положення. Має два діапазони скоростей. Перший до 400 обертів в хвилину, другий до 1450 обертів. З лівої сторони зроблений діодний датчик заряду акумулятора, а під патроном діод. А також має функцію реверса. Має дві літіонно-акумуляторні батареї ємкістю 1,3 А. Напруга 14,4 вольт. Має зарядку. Сила тока 1,5 А. Напруга зарядки 16,8 вольт. Потужність, яка потрібна зарядки, 45 Вт. Має діодний датчик. Підключається напряму до акумулятора, без всяких зарядних станцій. Зараз я попробую розрядити акумулятор. Як бачите, акумулятор повністю заряджений. Вставляємо біту. На столі в мене лежить приблизно 350 шурупів.
Після вкручення і викручення 377 шурупів одного акумулятора хватає з головою, а тут їх цілих два. Купити даний акумуляторний шуруповерт можна по ссылке під відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!